Нам потрібно завжди вірити, що Бог нас любить і що Він, Його Слово не для того, щоб щось у нас забрати і зробити нас бідними і нещасними, але Його Слово для того, щоб щось нам дати і зробити нас успішними і щасливими. От дивіться, написано у Євангелії від Матфія шість, з дев'ятнадцятого вірша. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть». І е, саме зараз треба так зробити. Е, така оце і оце. Ні. <laughs> Розумієте, тут е, смисл у тому, що коли ми прив'язуємося до чогось матеріального, то воно може знищитися. Знаєте, зараз такі часи, сьогодні все є, а завтра нічого й нема. Але коли ми впевнені, що я робив вклади в Боже Царство, ну, Слово Боже каже, що нам потрібно сіяти в проповідь Євангелія, в Царство Боже. І саме тоді мій скарб не в банку, а на небі. Що це значить? А от сьогодні я можу щось втратити, але Слово Боже гарантує мені, що я ніколи не буду стояти з простягнутою рукою. Розумієте? І Слово Боже, дивіться, обіцяє нам, що тут є міль, іржа, і вони нищать. Ну, це інфляція, це обставини, це кризи, це що завгодно. Сьогодні є, а завтра його вже нічого немає. А ще злодії підкопують. Знаєте, коли людина підприємець, бізнесмен, вона боїться, що хтось вкраде в неї бізнес, щось вкраде, хтось вкраде її ідею. Але Слово Боже каже, що я застрахований від цього, тому що мій успіх не від моєї ідеї. Навіть коли ідею мені дав Господь, то Він же ж і захищає. І от коли я сію в царство, то тоді ні злодії, ні інфляція, ні якісь страшні важкі обставини не зроблять мене бідним. Тому що мій погляд не на оцьому, це матеріальне. Мій погляд на Бозі, який завжди забезпечує.